сорок три тисячі військових втратила Україна. Таку цифру озвучив Володимир Зеленський. Ще триста сімдесят тисяч поранені. Водночас, за даними українського президента, втрати Росії перевищують сімсот п'ятдесят тисяч. Серед них майже двісті тисяч загиблих, всі решта поранені. Також очільник держави розповів, що обговорив з Трампом дієві гарантії миру для України. Натомість майбутній президент США заговорив про перемовини між Києвом та Кремлем. Він виклав допис у соцмережі. Республіканець написав, що Зеленський хотів би укласти угоду і припинити божевілля. Також Трамп закликав до негайного припинення вогню і висловився щодо втрат серед українських військових. За його словами, Україна безглуздо втратила чотириста тисяч солдатів та значно більше мирних жителів. Натомість Росія – близько шістсот тисяч солдатів. Нагадаємо, що лідери США, України та Франції вчора бачились у Парижі. Після зустрічі Зеленський прокоментував настрій Трампа щодо переговорів.
Ми сьогодні в процесі обговорення різних питань. Ми повинні працювати більше, більше зустрічатись. Наші команди будуть також працювати. Це важливо. Поки що зарано про щось говорити. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують. Я дуже радий, що вони все це сприймають.
Танки «Абрамс» виявились неефективними на фронті. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Він вважає, що передана техніка виявилась частково недокомплектованою. Така оцінка збігається із висновками американських військових. Радник додав, що Штати готові навчати більше українських пілотів літати на еф шістнадцять. Однак цей процес гальмується через нестачу людей з боку України. Також, на його думку, останні санкції почали викликати тривожні дзвіночки всередині російської економіки. Російський безпілотник атакував Херсонщину. Росіяни вдарили по селу Кіндійка. Про це повідомили в ОВА. Один чоловік загинув, ще п'ятеро постраждали під час атаки. Всіх ушпиталили. У них діагностували вибухові травми, контузії та уламкові поранення руки та стегна. За даними Нацполіції, за минулу добу ще семеро цивільних постраждали в регіоні. Ворог бив з артилерії та дронами по обласному центру та Херсонському і Бериславському районах. Під обстріл потрапив місцевий житель Комишан. Медики допомогли йому на місці. Також були поранені і двоє чоловіків в Антонівці. Ще в чотирьох цивільних – мінно-вибухові травми та контузії. Двоє людей загинули на Донеччині. Нацполіція повідомила про наслідки чергової атаки ворога. За минулу добу росіяни понад двісті разів обстріляли лінію фронту та житловий сектор. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, з них чотирнадцять – житлові будинки. Двоє цивільних отримали несумісні з життям травми в Дачному. Також з артилерії вдарили і по Катериновці. Мирний житель отримав поранення.
Четверо дітей ледь не згоріли. У передмісті Миколаєва спалахнув будинок. Повз проїжджав місцевий житель Артем Морошко. Він знав, що у помешканні знаходяться малолітні діти, тому одразу кинувся всередину. Чоловік врятував малечу та відвів до сусідів.
Думал, листья горят, а тут с-под крыши э, дым. Ну, я в машину кинул, забежал, открыл двери, а там дети в коридорчике стоят. Дым, ну, я их схватил, посадил в «Жигули», что их трясло, что меня трясло. Они, скорее всего, ничего не поняли, бо они маленькие были. Ну, так вот как-то.
Пожежники одразу прибули на місце займання та вже ліквідували вогонь.
Подали два ствола на гасіння пожежі, площадь якої склала п'ятдесят метрів квадратних. Горіння відбулося як в приміщеннях, так і даху житлового будинку. В кількості одинадцяти чоловік особового складу та трьох одиниць техніки пожежу було ліквідовано на площаді п'ятдесят метрів квадратних.
Україна відреагувала на падіння режиму Башара Асада. Глава ем зе ес Андрій Сибіга висловився у соцмережі Ікс. Мовляв, Асад впав і так буде з усіма диктаторами, які покладаються на Путіна. Також Сибіга наголосив на важливості докласти зусилля для стабілізації регіону, забезпечити політичний діалог у Сирії для функціонування державних інституцій. За його словами, Україна готова прокласти шлях до відновлення відносин у майбутньому та підтверджує підтримку сирійського народу. Ізраїль вдарив по авіабазах на півдні Сирії. Військові націлилися на склади боєприпасів і зброї на Халхалах у Сувейді, кілька об'єктів у провінції Дараа та базу Мезе. Про це повідомляє видання The Jerusalem Post. Один з ударів був по заводу з виробництва хімічної зброї, який належить режиму Башара Асада. Це зробили, щоб повстанці не захопили його. Раніше у Цахал заявляли, що відстежують розміщення зброї в Сирії і працюють над тим, щоб Хезболла не отримала до неї доступу. Напередодні ж Ізраїль заявляв, що не буде втручатися у внутрішні процеси зміни влади, але розгорнули свою армію поблизу кордону в буферній зоні. Президент Сирії, ймовірно, загинув в авіакатастрофі. Про це пише Reuters з посиланням на джерела. Літак Башара Асада вилетів з аеропорту Дамаска приблизно тоді, коли туди зайшли сирійські повстанці. Взяв курс до прибережних районів, де розташовані російські авіа та морська бази. За кілька хвилин літак зробив різкий розворот і зник з радарів, коли був на висоті п'ятсот метрів. Однак є й варіант, що літак не збили, а в нього відключився транспондер – пристрій, який передає сигнали. ем зе ес Росії заявило, що Асад залишив посаду президента та виїхав з Сирії. Також нібито дав доручення передати владу повстанцям мирним шляхом. Таке рішення президент ухвалив у результаті переговорів із низкою учасників збройного конфлікту у Сирії.
Тим часом українське управління розвідки повідомило, росіяни виводять кораблі з бази у сирійському Тартусі і перекидають залишки озброєння літаками з Хмейміма. Нагадаємо, у Сирії впав режим Башара Асада. Він був при владі двадцять чотири роки. Опозиція захопила столицю Дамаску. Прем'єр країни готується передати їй функції перехідного уряду. Люди в столиці збираються на площі і святкують повалення режиму. Чоловіки на кузовах пікапів стріляють у повітря. Повстанці увірвались в президентський палац та познімали портрети Асада. Сирійці в Лівані їдуть до кордону, щоб повернутися додому. Станом на тридцяте вересня майже вісімсот тисяч зареєстрованих біженців жили в Лівані. Ще сотні тисяч вважаються незареєстрованими. Також сирійські повстанці звільнили ув'язнених в Сиднаї поряд з Дамаском. За даними правозахисників, у цій в'язниці катували та страчували людей, зокрема й цивільних опозиціонерів. Тим часом Reuters пише, що сирійське державне телебачення припинило трансляцію та показує напис «Велика сирійська революція перемогла та повалила злочинний режим Асада». На грузинських журналістів напали з кулаками. Це сталося на антиурядовому мітингу в Тбілісі. Серед натовпу з'явилися невідомі в масках та вдарили працівників опозиційного медіа Ті Ві Пірвелі. Про це повідомляє «Эхо Кавказа» та місцеві пабліки. На знімальну групу напали невідомі в масках за кілька десятків метрів від проспекту Руставелі. Кадри нападу потрапили до прямого ефіру. Оператору розбили голову, фізично розправилися із журналісткою Макою Чихладзе. Також у великій опозиційній групі у Facebook Дейтов з'явилося відео з невідомими, які нападають у центрі на інших людей. Відеореєстратор зафіксував близько тридцять осіб у чорних балаклавах і капюшонах із телескопічними кийками, які йшли вулицями в центрі Тбілісі. Президента Південної Кореї підозрюють у держзраді. Про це заявили прокурори. Юн Сок Йоля підозрюють у зловживанні владою. Було подано численні скарги через оголошення воєнного стану і тому розпочалось розслідування. Напередодні стало відомо, що прокуратура країни також арештувала екс-міністра оборони Кім Юн Хьона, також запідозрює у державній зраді в рамках розслідування. Нагадаємо, у Південній Кореї раптово оголосили воєнний стан третього грудня. Президент звинуватив опозицію у контролюванні парламенту і паралізуванні роботи уряду антидержавною діяльністю. Також він заявив, що такий захід необхідний для відновлення верховенства права в країні і пообіцяв викорінити мерзенні пропівнічнокорейські антидержавні сили. Водночас військове командування оголосило про заборону будь-якої політичної діяльності, включаючи протести. Окрім того, указ ставив під контроль усі ЗМІ та видавців, а також наказував лікарям, які перебували у відпустці. Однак за шість годин воєнний стан тоді скасували.